Вже в прямому ефірі. Все. Видно, да?
Да.
А ніхто не підключився? Ні? Ну ладно. Це ж буде потім прямо, ну, залишиться відео. А що ти показуєш? О, дивіться, прямий ефір. А ну давай загляну. Щось деренчить. Ладно. Не будемо довго вас мучити. Друзі, всім привіт! Ми, як вам обіцяли, що ми проведемо розіграш ось трьох призів. Тобто не трьох призів, тут виходить більше, а буде три призових місця. За перше місце буде ось така кружка. Здається, це сама крута кружка, яка може бути. Там якісь ще прикольчики. Ми навіть не розпечатували і не дивилися. Але це крута, реально дійсно кружка. З нашим логотипом каналу. Металічна, на карабіні. Прикольно. На рибалочки кофійок дергати буде то, що треба. Далі за друге місце буде розіграш от таких стійки. Це для помосту. Не путайте, вони не в землю, це лише ми розіграємо їх для помосту. Тобто закрутили на шурупи і все, на помості собі запасні вудочки, зонтик можна поставити, будь-що біля мата. Щось придумаєте. Так. І за третє місце буде три баночки насадок. Це всі повні банки. Я, можливо, по одній там використовував по одній насадочці попапчик. Один флюро. Як він називається? Флюро Вафтерс Колобок Баунті. Crazy Carp Duos. Білачан Плам новинка. І також секрет. Secret, Pop-up Secret якийсь. Trinity. Всі різні три фірми. Марки торгові українські. Ось будуть такі призи. Так, далі, що нам потрібно? Ходи, знімай телефон. Так. Ось відео.
Так, ось це відео, де був розіграш. Читачів, скільки у нас? 1070 вже круто, коментарів 243 під відео, вподобайки 209. Добре. Нажимаємо далі. Усі коментарі за всіма критеріями. Так, перевірити підписку. Обов'язково. 243, унікальний коментар, один учасник. Добре, далі. Кажіть кількість переможців. 3. Брати переможців. Так, зараз підбираю коментарі. Почекаємо трошки. О, 8 людей ждеться, нічого собі, молодці. Так, з якого місця почнемо? Що, почнемо з третього, так? Давайте, будемо з третього. Тримай так, ти ж мікрофон закриваєш рукою. Ну що? <laughs> Так, все, обираємо переможців. Бррр, такс. Михайло Бухиринський. Чи Бахуринський. Вибачте, якщо неправильно. Оце подубасили амурів. На славу, молодці. Хлопці, зніміть огляд на шатер Кубікон, будь ласка, бо ще немає на Ютубі. Знімемо обов'язково, у нас це в планах. Так, назад. Так, підписка є. Все, вітаємо переможця з ось такими призами. Ось три баночки насадок поїдуть до тебе. Ось так. Вітаю ще раз. Так, за друге місце зараз дві стієчки. Дивимось. Брати переможця. 57. Іван Блажей. Підставки хороші <laughs> в як Саша Стрела, так? Підставки хороші придумали, але ще би до них штирі вкручувались, за гедлої було б супер. Хай щастить. Штирі в нас є, придумали, але, на жаль, в розіграші стійки приймають які без штирів. Тому, на жаль. Якщо потрібно буде, ми можемо вам підсказати, як можна їх доробити. І доробите самі або там вже спишетесь з нами, може, ми допоможемо. Підписка є. Іван Блажей, вітаємо. Дві підставочки. Їдуть до вас. Ось такі підзапасні вудочки. Все як замовляли. <laughs> Круто, що так вийшло. І за перше місце дивимось. Кружка. Обрати переможця.
Бондур, Бондур. Опа! Файно порибач, слава Україні. Героям слава, але, на жаль, підписки немає. Їдемо далі. Андрій Прус. Офігеть, оце то да. <laughs> Так тримати. Перше місце, підписки нема. <laughs> Красавчик, Андрюха. Я в шоці. Бачиш, ти не підписаний, так що пробач, не поїде до тебе чашка. Вибрати іншого переможця. Це ж треба таке. За перше місце, де можна вибрати Святослав Якимів. Підписка є, круто. Лайкуша, дільфіни, все, все добре. Ну все, ось до тебе поїде така чашечка. Крута. Вітаю всіх переможців, молодці. Дякую, хто приймав участь. Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь обов'язково. Ви бачите, що ви приймаєте участь, коментарі пишете, а підписки ви не маєте. Жалко, могли б отримати вже було б цю чашку. Так що всім переможцям зараз ми зробимо скріншоти. Святослав Якимів, Іван Блажей і Михайло, не видно там. Далі. Будь ласка, зв'яжіться з нами в інстаграмі, в телеграмі, там під відео має бути або силочка. Ну і під цим відео ми теж залишимо, думаю, якщо це вийде. На протязі тижня, будь ласка, напишіть. Якщо ви не напишете, все, згорять ваші призи. Тому якось так. Або давайте 2 неділі даємо вам, щоб ви написали, з нами зв'язалися і ми вам відправили подарунки. Так що все, слава Україні, друзі! Підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і ні хвоста, ні луски. Всім пока!